Ми теж так же приглашаємо кого, хто сам підходить до нашої групи, от, приєднується зі своїми проблемами, зі своїми питаннями. Ми піддержуємо їх, підказуємо, куди звернутися, що нужно. Людям становиться легше.
Ми це робимо кожного дня. Дощ, сонце, ну ми це робимо. І з мерії виходять до нас по два, по три представника, і вони з нами стають разом. Тобто, щоб ці люди бачили, що не тільки одні родини, а вже долучаються. От вчора дівчата прислали мені відео, де долучилися навіть місцеві вже просто люди. Встали і стояли з нами на цій акції.